Шановні глядачі, вітаю на каналі Svit Pro DIY. Сьогодні покажу, як зробити ось таку чарівну підвісочку. Пташки і метелики оживають з кожним подихом вітру. Зробити її неважко, трохи тканини і натхнення, і буде краса, яка радує кожного дня.
Пташечки майже готові. Тепер буду робити метеликів.
Для основи підвісу знадобиться будь-яке кільце і звичайна вішалка. Обмотую все шпагатом і з'єдную разом. Ось і все, підвісочка готова. Легка, мила, вона ніжно колихається і створює затишок навколо. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові ідеї.